Привіт усім, хто нас чує та бачить. Мене звати Ніна Копаниця, і це подкаст «Культурний Франик». І сьогодні у нас цікава, творча та талановита гостя Тоня Терсенова. Успішна танцівниця та тренерка, співзасновниця танцювального центру «Соловей». Привіт, Тоню, як твої справи?
Привіт, все добре, дякую.
Тоню, я знаю, що ти розпочала свій шлях у танцях ще з дитинства, чи не так?
Так.
Розкажи, як ти взагалі прийшла у танці і чи був такий момент, коли ти зрозуміла, що танці – це не просто твоє хобі?
Дякую за питання. Насправді на танці мене привела мама, коли мені було ще 6 років, але моя танцювальна кар'єра не розпочалась так швидко, адже перший рік навчання в танцювальній школі я була дуже нечемна. І мене мама забрала, вирішила мене привезти через рік, і вже коли мені було 7, я пішла в школу і одночасно з цим пішла на танці. Спочатку це були бальні танці, і я танцювала цей напрямок аж до 18 років, тобто доволі довго. Я мала вже свою групу з часом дітей, танцювала на конкурсах і, в принципі, займалась цим щиро та з великим бажанням. А потім я змінила напрямок кардинально на інакший та почала тренуватися в стилі хіп-хоп та джаз-фанк. І вже коли я перейшла на більш такий сучасніший напрямок танцю, тоді я зрозуміла, що це для мене дещо більше, аніж просто хобі. Та після закінчення університету так склались обставини, я завжди вірю в те, що вони складаються найкращим для нас чином. І все склалось так, що ми з друзями заснували свій танцювальний центр «Соловей».
Це цікаво, а як ти вирішила стати тренером і взагалі як наважилася створити таку танцювальну студію «Соловей»? Адже це великий крок, відповідальність за учнів та їхній розвиток.
Насправді все було від великого бажання танцювати, від великого бажання ділитися цим із людьми. Тому в мене не було жодного страху, жодних сумнівів або переживань. Я просто знала, що я рухаюсь дійсно у правильному керунку. Щодо того, як я вирішила стати тренером, то скажу щиро, за мене вирішили знову ж таки обставини. Я намагаюся в житті все робити щиро та з великою любов'ю, І це помітив мій тренер, який мені запропонував викладати в стилі джаз-фанк спочатку, а потім хіп-хоп. На той момент я тренувалася в таких сучасних напрямках близько 2 років. І він побачив мені потенціал і потрошки давав мені пробувати десь його замінити, десь підмінити. Десь я могла провести, наприклад, підготовку до конкурсу «Міс нафти і газу» або поставити постановку для підтанцьовки якимось співакам. І так потрошки-потрошки він ніби як мене перевіряв і вже потім дав мені групу для того, щоб я вела. Тобто я завжди кажу, відкриття Соловей і взагалі моя вся така творча кар'єра, воно все вийшло так, як має бути, тому що воно все було отак одне за одним, потроху, без якихось переживань. Напевно, коли я відчула, що я була готова, тоді мені і дали групу, і саме тоді почалась вже моя історія як тренера. І були деякі такі моменти незручностей, адже були учні, які мого віку, і я не завжди могла себе сприймати дійсно як дорослий тренер, але я скажу, що з часом навіть цей страх, він зникає. Тобто ти вже себе позиціонуєш як тренер, адже ти маєш чим ділитися і спокійно викладаєш танці.
А як пройшло перше тренування у ролі тренера і які емоції ти відчувала?
Дуже шкода, що на той час ми не так активно користувалися соцмережами, і цього моменту немає ні в сторіс, ні в інстаграмі, ні в постах. Але є дуже приємні спогади. Я добре пам'ятаю, що я дуже детально готувалася майже до всіх тренувань, напевно, перші 2-3 роки викладання. Тобто я собі прописувала план тренувань, я підбирала музику, готувала хореографію. Так само сталося і перед першим тренуванням. Я пам'ятаю, що я дуже багато всього хотіла дати, але мені не вистачило часу. І пам'ятаю добре, що група була не надто велика, я була до цього готова. Було, мені здається, до 10 дівчат, якщо я не помиляюсь. Але дуже приємні спогади в мене вони залишили.
Важливо мати таке місце, що об'єднує людей. Тоню Соловей вже давно став важливим місцем на карті танцювальної культури Франківська. Яка атмосфера панує всередині? І що ти, як тренер, намагаєшся передати до танцювального світу нашого міста?
Мені здається, що великою такою і важливою особливістю нашого танцювального центру є те, що ми не сприймаємо танець як просто дію, яка пов'язана тільки із танцем. Для нас, для мене, для співзасновників, для всіх тренерів дуже важливо сформувати дуже дружню і здорову атмосферу для учнів. Тому, напевно, найважливіші принципи, якими я керуюсь, коли я викладаю, це передати доброту, яку має проявляти кожен учень по відношенню до інших учнів, це співпереживання один до одного та дисципліна. Тобто це такі три принципи, якими я керуюсь, і це стараюсь передати іншим.
Цікаво почути твою думку. Що ти можеш сказати про танці як про форму самовираження? Як танець змінює людину і чи може він допомогти у складні моменти?
Однозначно так. Танець може допомогти, і дуже багато є таких випадків, коли Дівчина чи хлопець, чи там доросліша людина приходить на танці, і в неї життя кардинально змінюється до і після. По-перше, вона знаходить інших людей, які також тренуються, які мають мету відкрити себе світові. По-друге, людина стає більш дисциплінованою, а я казала, що це такий мій дуже важливий принцип, тобто більш відповідальною за своє життя і за те, як проводити час. І по-третє, танець дає можливість вільно рухатись тілу, а зі сторони такої, напевно, психологічної, то коли ми вільніше відчуваємо своє тіло, ми можемо вільніше проявляти свої емоції і, можливо, бути щирішим самою із собою. Тому такі випадки є дуже часті, і багато людей приходять на танці для того, щоб відкритися і подолати якісь певні комплекси. Але хочу також сказати, що легко рухатись тоді, коли вже є певна техніка. Тобто дуже важливо приділяти багато часу вивченню певних елементів, відпрацюванню, щоб танець став формою твого вираження.
А ти сама, коли танцюєш, які емоції ти відчуваєш? І чи буває таке, коли ти повністю забуваєш про все і віддаєшся тільки музиці?
Так, бувають випадки, коли я забуваю про все і віддаюсь тільки музиці, особливо це тоді, коли я готую якусь хореографію або просто імпровізую в залі сама. Коли я тренуюсь та коли я танцюю із своїми учнями, то, звісно, мої думки охоплюють дуже різні фактори. Наприклад, подивитися, як хто танцює, подивитися, чи всі стоять в добрих лініях, подивитися, який настрій в моїх учнях, тому що мені це дуже важливо. Тому є дві такі мої сторони, дві сторони медалі. Одна сторона – це коли я танцюю сама, тоді я забуваю про все і просто віддаюсь музиці та такому потоку. А друга сторона медалі – це коли я в ролі тренера, коли я мушу охоплювати різні сфери діяльності.
Виглядає так, що танці можуть бути справжнім лікуванням для душі. Як ти знаходиш баланс між роботою та відпочинком? Адже з таким ритмом життя це не завжди легко.
Так, я згідна. Ну, я не буду лукавити, буду говорити правду. Дуже складно це дається насправді. Я намагаюся відшукати той баланс, але я думаю, що це прийде з часом. І я просто даю собі час на те, щоб прожити там певний період життя. Я розумію, що деколи я можу працювати занадто багато, деколи я можу перепрацювати і вже не мати того відчуття танцю, як колись. Деколи я можу навпаки трішки більше відпочити і бути більш натхненною. Мені здається, люди все життя в пошуку балансу, і, напевно, це і є нашою основною місією, щоб вміти поєднувати різні сфери життя. Якщо говорити про танець як про роботу, то це точно невід'ємна частина життя. Я не можу прийти з роботи там в 10-й вечора і забути про танці. Все одно в мене в голові дуже багато процесів. Наприклад, зараз ми готуємося до звітнього концерту, який зовсім скоро буде. І навіть після тренувань мене все одно думки охоплюють різні сфери підготовки. Це і маркетингова сторона, і підготовка костюмів, і підготовка номерів. Тому все одно вся робота завжди в моїй голові, 24/7. А баланс я шукаю по ходу діла.
А чи є у тебе секрети натхнення? Як ти черпаєш мотивацію? Коли втомлюєшся або хочеш зробити перерву, хочеш відпочити, бо твоя робота – це не про примус.
Я люблю дисципліну, і я себе не примушую працювати, не примушую себе творити, але я дисциплінована в цьому плані. Я знаю, що я маю певні задачі, які я виконую. Що стосується, коли мені потрібно відпочити, то, знову ж таки, я намагаюся не доводити до моменту, коли я вже не хочу нічого. Тобто я стараюсь трішки раніше дати собі час. Були такі випадки осінню, що я навіть могла відмінити тренування, тому що ми переїжджали в новий зал і було дуже багато роботи. Я розумію, що це також може бути, тому що примушувати і бути нещирим з учнями я не можу. Але я керую дисципліною, це факт.
А тепер давай трохи розслабимось і спробуємо зіграти у рубрику «Бліц». Швидкі питання та швидкі відповіді. Готова?
Супер, так.
Починаємо. Танці чи спорт?
І те, і те.
Кава чи чай?
Кава.
Який улюблений стиль танцю?
Хіп-хоп.
Коли ти останній раз влаштовувала собі день без танців?
В неділю.
Танці на сцені чи танці у залі?
На сцені.
Якби ти могла танцювати з будь-яким артистом, хто б це був?
Я думаю, це були б якісь іноземні артисти, напевно, Кріс Браун.
Ти більше любиш працювати з дорослими чи з дітьми?
З дорослими.
Вечір на танцях чи вечір з друзями?
Вечір на танцях з друзями.
Який твій улюблений музичний жанр?
Хіп-хоп або R&B.
Що тобі допомагає розслабитись після важкого дня?
Полежати. <laughs>
Ого, класно! Це було справді дуже класно та весело. Тепер давай повернемось до наших основних питань. Як ти бачиш майбутнє танцювальної культури у нашому місті? І які б зміни ти хотіла побачити в найближчі роки?
Це важливе запитання насправді. Я сподіваюся, що мене слухають різні танцівники нашого міста. І, напевно, найважливіший момент, який би я хотіла виправити або розвивати, тому що він вже йде до виправлення, це максимальна комунікація один з одним. Звісно, мусить бути конкуренція, це прекрасно, але хочеться, щоб всі люди, які займаються танцями, були наче в одній сфері діяльності і максимально підтримували один одного. Для мене це важливо. Але я скажу, що позитивні зміни вже є. Дуже багато молодих танцівників, вони рухаються зовсім інакшим шляхом, аніж, наприклад, тренери мого віку. І це видно, тому що люди комунікують з різних шкіл, це прекрасно. Я думаю, що це дуже хороший вектор розвитку для нашої танцювальної структури міста.
Це прекрасна мета, Тоню, і наостанок зазвичай питають, що би побажала усім глядачам, слухачам, а я хочу поставити питання протилежне, щоб ти не радила.
О, клас! Я скажу точно, що я би не радила відкладати на потім те, що ти можеш зробити зараз. Це стосується будь-якої сфери. Звісно, я всіх запрошую на танці, тому що це прекрасна діяльність. Я всіх запрошую на спорт, тому що я вважаю, що активність, вона породжує активність, та енергія породжує енергію. І не відкладати — це реально дуже-дуже важливий момент.
Дякую. Це справді було дуже цікаво та натхненно з тобою поспілкуватися.
Дякую.
А також я маю для тебе подарунок. Це тобі.
Клас! Дуже дякую тобі. Хоч трошки весни буде. Дякую.
А нашим слухачам нагадую, це був подкаст «Культурний Франик». І сьогодні ми спілкувалися з Тонею Терсеновою, успішною танцівницею та тренеркою. З вами була я, Ніна Копаниця. До зустрічі в новому епізоді. Па-па!